Нововолинськ у лідерах серед волинських міст, які прийняли найбільше внутрішньо переміщених осіб. Нині в громаді проживає близько 6 тисяч тих, хто покинув рідний дім, втікаючи від війни. І питання житла для цих людей найактуальніше. Північна екологічна фінансова корпорація оголосила про програму будівництва енергоефективного житла для переселенців у низці міст України. Серед них Нововолинськ. Багатоповерхівку зведуть на місці колишньої недобудови на п'ятому мікрорайоні. Наші журналісти разом з міським головою Борисом Карпусом оглянули місце, де планується будівництво.
З НЕФКО ми підписали угоду, власне, на грантову угоду. Вона насправді зараз йде невеличке коригування, узгодження вже там різних деталей, і грантова угода на 7 з копійками мільйонів євро. За ці кошти тут мають побудувати будинок. А ми переконуємо, щоб цей будинок був дев'ятиповерховим, для того, щоб більшої кількості внутрішньо переміщеним особам надати житло, яке його втратили.
Якими конструкції будуть на вигляд, Борис Карпус поки говорити остаточно не береться. Мовляв, досі тривають консультації з європейськими партнерами. Позаяк важливо, аби будинок простояв не один десяток років. У вересні оголосять тендер на визначення підрядної організації, яка буде виконувати роботи. За словами мера, житло зведуть швидко.
У нас є чотири міста, які є учасниками цього проекту. Це Івано-Франківськ, Хмельницьк, Тернопіль і місто Нововолинськ. Власне, тому може бути десь якась трошечки тяглість в різних процесах, бо я бачу, що політика НЕФКО, що ми всі разом, якби всі разом мають підписати угоду, всі разом ми маємо узгодити. І я підозрюю, що і проекти будуть типові для всіх міст, щоб зекономити і швидше розпочати різні роботи.
На помешкання для переселенців міжнародні партнери виділяють понад 7 мільйонів євро. А от облаштовувати сучасний дитячий майданчик, спортивний стадіон зі штучним покриттям, ремонтувати дороги та будувати бомбосховище, ймовірно, прийдеться за кошти міського бюджету. Міський голова додав, що над цим питанням ще дискутують.
Поки що НЕФКО каже, що ми будуємо тільки будинок, а решта все ваше бачення за ваші кошти. Тому йде дискусія. Наше бачення, звичайно, що має бути там сучасний майданчик з штучним покриттям, сучасне велике поле, стадіон спортивний. Також вони просять, і це умови будуть угоди про співфінансування і Внесок цей буде виглядати як роботи по облаштуванню укриття, тобто бомбосховище. Теж є там питання, тому що окремо виокремити і побудувати бомбосховище ми не можемо згідно чинного законодавства. А як нам співфінансувати частину будинку, таких прецедентів ще не було.
Нині у громаді проживає 6200 внутрішніх переселенців. 80% із них – матері з дітьми, пенсіонери та малозабезпечені родини, яким нікуди повернутися. У місті також облаштовані місця компактного поселення. Це гуртожитки навчальних закладів. До слова, кімнати облаштовані усім необхідним для комфортного життя – побутовою технікою, меблями, частково зроблений ремонт. Кількість ВПО, які можуть бути розміщені в новому житловому будинку, становитиме близько 400 осіб. Борис Сергійович розповів, за яким принципом обиратимуть тих, хто житиме у будинку для переселенців.
Для міста це новий виклик, тому що це формування черги іншої, ніж ті черги, які в нас є на отримання житла. Проте для держави це не нова історія. На жаль, так сталося, що 14-15 рік у нас була агресія на Донбасі, і вже є певні нормативні документи, є порядок, розроблений Кабінетом міністрів, порядок формування черги для отримання житла внутрішньо переміщеним особам. Згідно цього порядку ми будемо формувати чергу. Звичайно, ми хочемо і хочемо, якби, щоб це було однією з умов, що люди, які мають проживати тут, вони мають бути забезпечені роботою.
За словами мера, формувати чергу розпочнуть одночасно із початком будівництва. До слова, як повідомлялось раніше, програма також містить вимогу, згідно з якою збудоване житло не підлягає приватизації і перебуватиме в муніципальній власності.